Мої вітання, працює телерадіокомпанія «Степ». І зараз про події, що відбувались у нашому місті протягом останнього тижня. Жовтоводським міським відділом міліції в період з 20 по 27 квітня було зареєстровано 124 заяви та повідомлення громадян.
По видам. Грабеж одно. Муж с женой шли после гуляния домой в состоянии алкогольного опьянения. Двое неизвестных завладели барсеткой и сумочкой. У них открыто. Кража 9, мошенничество 4. Мошенничество снизилось, скажем так, на одно за прошлую неделю. Сейчас я расскажу немножко схему мошенничества, продажи гражданами личных вещей по интернету. По интернету гражданин продает свою вещь. Находится покупатель, который звонит по контактному телефону и хочет приобрести данную вещь. После этого, через минут 5, гражданин звонит, говорит, у него не получается перечислить данные деньги. Просит сообщить код, который приходит на мобильный телефон. Человек сообщает дальше код этот, дабы перечислить деньги за купленную вещь. Но этот человек уже стоит без карточки возле банкомата в другой области, снимает деньги гражданина. И по 2000 так класс-класс и уходит. Это, ну, человек приходит, потом говорит, а я стал жертвой преступления. Мы сами дали все, чтобы стать жертвой этой. Номер карточки. Ну, номер карточки, да, понятно, не снимут они. Но код уже приходит автоматически. Человек, руки развязаны у преступника, и он снимает дальше деньги. Если, получается, человек продает вещь, он купил свою же вещь дороже, чем хотел продать, наверное. Телесное повреждение одно, хранение наркотиков одно, внезапная смерть 12, семейная сварка 6, пожар 1, мелкое хулиганство 4, мелкая кража 7, другие события 68 и другие административные правонарушения 9.
24 квітня у Жовтих Водах пройшло зовнішнє незалежне оцінювання. В цілому, відповідно до вимог і правил проведення процедури. Порушень з боку працівників освіти та самих випускників виявлено не було. Згідно правил, випускників навіть оглядали за допомогою металодетекторів на предмет наявності мобільних телефонів, що не дозволяється під час складання іспитів. Учасники тестування гідно виявили себе і за цих обставин, адже відомі випадки, коли за порушення цієї вимоги випускників виганяли з аудиторії.
Я хочу нагадати, що У учасників тестування буде можливість на апеляцію своєї оцінки, яку вони отримають до 15 травня, які отримають навчальні заклади. Але ще раз нагадаю, що в п'ятиденний термін випускник повинен буде подати заяву на апеляцію. Ну і тепер про ті досягнення, які ми мали протягом одного тижня минулого. Значить, 21 квітня, це у вівторок, на базі гуманітарної гімназії імені Лесі Українки проведено обласний науково-практичний семінар директорів експериментальних закладів, значить, по медіаосвіті. Було дуже багато представників. Під головуванням проректора Дніпропетровського обласного інституту післядипломної освіти відбувався цей семінар. З нею приїхало ще 3 представника цього інституту, а також 31 директор із закладів нашої області. Семінар пройшов на дуже високому рівні, тобто ми показали всі наші досягнення. Також 21-го, у вівторок квітня, на базі Центру дитячої творчості проходив зональний етап всеукраїнських змагань загонів юних інспекторів дорожнього руху, в якому прийняли участь команди Дніпродзержинська, Вільногірська, Криничанського району, міста Жовті Води. Наша команда «Стрім» Центру дитячої творчості посіла перше місто і буде представляти нашу область на всеукраїнському цьому фестивалі. 22 квітня у середу відбувся виїзний обласний семінар. Значить, педагогами на базі Дніпропетровського теж інституту післядипломної освіти по дошкільній освіті. Приймали участь такі дошкільні навчальні заклади, як 4, 15, 18, 21, 28, 29, 30, 34, 35. Значить, повністю теж був представлений досвід роботи наших дошкільних навчальних закладів. Значить, 22-го у нас в місті проведено міський етап всеукраїнського фізкультурно-патріотичного фестивалю «Козацький гарт». Ви знаєте, що кожного року у нас проводиться обласний фестиваль, який в цьому році пройде 19 травня. Ми провели наш міський етап. Значить, переможцями стали перше місце посіла команда 8-ї школи, друге місце команда ліцею, третє місце команда НВК «Перспектива». Також на минулому тижні агітбригада «Енерджі» еколого-натуралістичного центру «Енергія» НВК «Дивосвіт», керівник Зотікова Наталія Сергіївна, стала переможцем зонального відбіркового туру конкурсу колективів екологічної просвіти та посіла третє місце в обласному конкурсі.
І 26 квітня 2015 року у Всеукраїнському фестивалі «Сузір'я талантів» в рамках проєкту «Зірки 21 століття», що проходив у Центрі народної творчості, культури та дозвілля нашого міста, в номінації «Хореографічне мистецтво» хореографічні колективи «Фреш», керівник Вікторія Роздобудько, та «Барви дитинства», керівник Раїса Сафронова, посіли перше місце, виконавши танок «Україна молода», та колективи «Барви дитинства», керівник Раїса Сафронова, посіли третє місце, виконавши танок «Карнавал». Я хочу зазначити, що всі ці виїзди, всі ці організаційні моменти, проведення обласних семінарів не витратили ні жодної бюджетної копійки коштів. Все це проведено за кошти педагогів, кошти спонсорів, благодійної батьківської допомоги. Тому я дуже вдячна такій великій освітянській сім'ї за те, що ми дійсно несемо таку високу планку.
31 березня поточного року вийшла постанова Кабінету міністрів України номер 212 про внесення змін до порядку надання щомісячної адресної допомоги особам, які переміщуються з тимчасово окупованої території України та районів проведення антитерористичної операції для покриття витрат на проживання, в тому числі на оплату житлово-комунальних послуг. 28 лютого Кабінетом міністрів України була прийнята постанова номер 106 про удосконалення порядку надання житлових субсидій. Деякі роз'яснення до вказаних змін надав під час оперативної наради начальник управління праці та соціального захисту населення Сергій Ядикін.
Первое. Вышла 212-я постанова Кабинета министров она говорит о продлении действия довідок переселенцам. Там единственное, что нужно сделать, посетить наше управление, снова отметиться и миграционную службу, чтобы проставили штампики. Второе. Мы начали получать заявление на субсидию по новой 106 постанове. Хочу сразу сказать желтоводцам, уважаемые желтоводцы, те, кто получал субсидию в отопительный сезон, не надо нам писать заявление. К сожалению, люди пишут, мы их отрабатываем снова. Мы самостоятельно возьмем все данные с этих людей и будем назначать субсидию. И третье. Люди начали присылать заявления нам по почте. Потратили тут порядка 9 гривен. Я так без фамилии покажу средствам массовой информации. Пожалуйста, посмотрите, как нам пишут люди заявления. То есть мы вынуждены опять этого человека приглашать и исправлять это заявление. Почему? Потому что раз графы есть, они должны быть заполнены. Я обращаюсь к желтоводцам, пожалуйста, если у вас возникли вопросы по заполнению заявлений, обратитесь к нам в управление или запишитесь на прием. Наши специалисты помогут вам заполнить заявление и декларацию.
25 квітня в місті відбувся черговий етап спартакіади підприємств та установ міста з гиревого спорту, в якому взяли участь 40 осіб дорослих та 11 дітей та підлітків.
Перше місце в першій групі ГМЗ, друге місце фізкультурно-оздоровчий центр, третє місце АТХ. Друга група: перше місце відділ освіти, друге місце ГРП-2 і третє місце КПА.
26 квітня у Жовтих Водах на базі спортзалу «Будівельник» ДЮСШ відділу освіти відбувся обласний чемпіонат з сумо. Це відбірковий чемпіонат до чемпіонату України, який відбудеться в серпні у Харкові.
Змагалися в трьох вікових категоріях. Приїздили до нас гості з міста Кривого Рогу 5 команд, Нікополь – 1 команда, Дніпропетровськ – 1 команда, місто Жовті Води – 1 команда. Учасників всього 187 осіб. Місто Жовті Води. Перших місць 26, других місць 28, третіх місць 35. Також хочу анонсувати, що 2 травня на базі того ж самого залу ДЮСШ «Будівельник» відбудеться всеукраїнський турнір по дзюдо пам'яті Корса Івана Павловича.
Про культурно-масові заходи, що нещодавно відбулись у нашому місті, та анонс святкових заходів до 1 та 9 травня дивіться далі.
На базі Центру народної творчості, культури та дозвілля державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат» 25-26 квітня відбувся всеукраїнський фестиваль-конкурс «Сузір'я талантів». В суботу взяло майже 90 учасників участь, це були виконавці і інструменталісти. В неділю були представлені колективи хореографічні та циркові. В усіх номінаціях наші творчі колективи посіли призові місця. Це і колективи Палацу культури, і відділ освіти, і відділ культури. Гран-прі посіли цирковий колектив «Юність» Палацу культури. Хотілося б сказати і виказати подяку, мабуть, і жовтоводцям, і всім тим, хто небайдужий до відгуків про наше рідне місто. Колективи, які приїхали в наше місто з усієї України, відзначили, яке у нас гарне місто. Чисте, зелене, прибране, сміття немає. Вони наскільки були задоволені нашим містом, і я дуже вдячна тому впливу, який ми на них виказали. Але, звісно ж, є над чим працювати, і дуже, знову ж таки, звертаюся до жовтоводців. У нас Щосуботи, щонеділі я запрошую з 12 години починають працювати майстри декоративно-прикладного мистецтва, де ви можете і придбати сувеніри, і побачити наших художників. Будуть запрошені виступи творчих колективів на бульварі Петровського біля магазину АТБ. Але так шкода, коли майстри приходять, а навколо сміття від того, що ввечері чи вночі відбувалося. Тому я дуже прошу шанувати і роботу працівників ЖКХ, і поважати себе, бо ми того гідні. І запрошуємо 1 травня на відкриття дитячого парку, яке відбудеться об 11 годині. За планом, з 11 години до 13 будуть виступи творчих колективів «Свято дитинства», залучені відділ освіти, відділ культури, Палац культури. З 12 години до 15 години будуть показові виступи велосипедистів та мотоциклістів клубу «Ювілейний». З 15 години до 18, можливо, навіть більше, у нас будуть виступати наші гості з П'ятихаток. Це інструментальний ансамбль «Дефіцит», соліст у них Руслан Ярьоменко. Якщо ви бачили «Україна має таланти», він брав участь. І також наш колектив «Джаз-бенд «Постскрипт», керівник Ігор Ройк. Крім того, протягом всього дня будуть працювати ігрові майданчики, які будуть проводити відділ освіти, відділ у справах сім'ї та молоді. Альона Віник буде проводити ігрову програму. Будуть працювати торгівельні майданчики, виставка майстрів декоративного прикладного мистецтва. Тож запрошуємо 1 числа в дитячий парк. І невеличкий анонс щодо відзначення 8-9 травня 70-ї річниці перемоги над нацизмом у Європі, Дню примирення, Дню пам'яті, а також Дню перемоги. 8 травня о 13 годині на базі історичного музею відбудеться засідання клубу «Пам'ять», середня школа номер 10. Після засідання клубу «Пам'ять» відбудеться покладання до меморіалу слави квітів, вінків. Даний захід проводить середня школа номер 5. Дані заходи 8 числа спрямовані в першу чергу на учнівську молодь, ветеранів та учасників АТО. Що стосується 9 травня, починаючи з 9 години, збір біля пам'ятника героям визвольної війни українського народу в парку Слави. Потім з 9:30 ми зможемо побачити таке дійство, як пазл миру, флешмоб, який готує відділ освіти. Після цього хода пам'яті відбудеться по вулиці Гагаріна Петровського до меморіалу слави, до вічного вогню, мітинг з покладанням з 10 години.
Панахіда, як завжди, і об 11 годині святковий концерт в Палаці культури, також де задіяні творчі колективи міста. Потім в Парку Слави, починаючи з 12 години, виставка майстрів декоративно-прикладного мистецтва, торгівельні майданчики працюють, святкова музика, оформлення. І з 16 години вечір відпочинку для жовтоводців. Ви зможете почути гарні пісні, побачити гарні дійства від наших творчих колективів.
Поки що це всі новини на цей час. Залишайтесь з нами, щоб бути в курсі останніх подій. На все добре.